У Дрогобичі триває активна підготовка до відкриття та освячення оновленого храму Святого Юра. До церкви вже повернули відреставрований іконостас, зараз тривають монтажні роботи. Ми ж тим часом продовжуємо говорити про важливість та цінність самого храму Святого Юра. І сьогодні, власне, поговоримо про духовний аспект цього питання та унікальність храмових розписів. Про це нам повідає декан факультету церковного мистецтва та голова комісії у справах церковного мистецтва та архітектури Самбірсько-Дрогобицької єпархії отець Михайло Олійник. Вітаю вас, отче!
Слава Ісусу Христу!
Давайте ми розпочнемо нашу розмову саме з архітектури і поговоримо про те, у чому, на вашу думку, полягає духовна унікальність храму Святого Юра.
Думаю, що насамперед потрібно було би сказати, яке взагалі займає місце храм у житті людини. Так, тому що десь із цього його завдання, з цієї мети храму випливає все інше, про що ми будемо говорити. Від самого народження дитину приносять у храм, її хрестять. І так практично храм, людина, яка відвідує храм, супроводжує людину у її житті протягом всього життя, аж до останнього її земного дня, куди так само до храму приносять людину, щоб відпровадити її у вічність. Храм, і якраз саме храм Святого Юра, він, можна сказати, найбільш втілив у себе, як в архітектурі, так і в розписі, ці всі ідеї, які потрібні саме для храму, щоб він виконував цю свою роль. Це і архітектура, яка є завжди сакральна архітектура, вона є в чомусь незвична, вона є унікальна порівняно з іншими спорудами цілого міста. Тобто храм вже своїм виглядом він проповідує, кличе до себе. В ньому створюється місце, де людина має перебувати з Богом. Це місце має мати певні якісь ознаки, певні якості, і цьому якраз сприяє певний розпис храму, тобто його оздоблення всередині. І якраз саме храм Святого Юра є, можна сказати, повністю наповнений розписом, священними сакральними зображеннями, які будуть тут допомагати людині перебувати в цьому середовищі, в цій атмосфері Дому Божого. Храм Юра якраз в цьому плані такий дуже показовий і унікальний.
Ми вже розповідали про історію самого храму, говорили про те, що він був збудований, потім його відбудовували, відновлювали, розбудовували. І от якщо говорити з точки зору духовності, як, на вашу думку, поєдналися у ті народні традиції того часу із духовністю в процесі будівництва, як вони вилилися в сакральній архітектурі храму?
Українське мистецтво, як архітектура, так і іконопис, характерне тим, що тут національні традиції, вони завжди такі дуже присутні. Зокрема, у іконописних зображеннях, якщо, скажімо, порівняємо з такими провізантійськими країнами, то вони завжди старалися дотримуватися так дуже прискіпливо якогось певного канону. Часом той канон міг навіть десь не співпадати з якимись національними особливостями цього народу і цієї культури, але там десь канон такий стояв на першому місці. Українець завжди, по-перше, робив це творчо, тобто він не був зв'язаний, над ним ніхто не стояв, не вказував, там, як саме це малювати. Українські зодчі і малярі, вони просто вивчали, бачили мистецтво як своє ще давніше, так і мистецтво інших країн. І вони вміли робити такий синтез, творчо це переосмислювали і робили таке сучасне мистецтво. Наприклад, як тут в іконостасі побачити дочок Лота в платтях саме другої половини 17 століття, коли малювалася ця ікона. І таким чином воно завжди тоді є не якесь закостеніле, не якесь віддалене від життя, а воно таке завжди живе, це мистецтво.
Кожен храм, він має вагому роль в житті громади. От якщо говорити конкретно про церкву Святого Юра в різні історичні періоди, ви як дослідник десь цього храму, як можете оцінити значення цієї церкви в житті громади в той чи інший історичний період?
Церква – це певна спільнота, це певна громада, яка збирається навколо Господа. І тому храм завжди громаду виховує, він її гуртує.
Тут, напевно, з'являлися і з'являються завжди якісь добрі ідеї щодо самої громади, щодо духовного життя, культурного життя. Тому храм завжди таким був центром, скажімо, навіть в архітектурі, в облаштуванні храму. Так громада, навіть сам там ремонт храму чи розпис храму, він завжди гуртує громаду. Завжди керівники міста чи багатші люди, меценати, вони займалися якраз облаштуванням храму. Десь, може, трішки відрізняється від сучасних багатших людей, чим так, чи таких людей, які собі можуть більше десь дозволити в матеріальному плані, що храмом опікувалися насамперед такі люди, які були при керівництві держави, і багатші люди. Ну, тепер десь опікується, можливо, простий люд більше. Так, дбають про це.
Ну, дивлячись на те, наскільки красивими є розписи в церкві, то можна говорити про те, що парафія церкви була насправді багатою, і люди були згуртовані навколо тої спільної ідеї розбудувати таку красиву церкву. От якщо, власне, говорити про самі храмові розписи, наскільки вони є унікальними і який є символізм от переданий в тих настінних розписах, які збереглись до сьогодні в храмі?
Насамперед, як ми вже почали говорити, що храм створює певне середовище для людини, середовище для молитви, спілкування з Богом і перебування разом у цілої громади в цьому середовищі. Тому це середовище має бути якимось особливим. Я так зауважив таку цікаву річ, коли тут ми заходимо не раз з людьми, ми навіть ще десь не починали молитися, чи може навіть не мали такої мети чи наміру. Так, ми ще не молилися, але навіть саме перебування тут, воно вже якось змінює людину. І кожен, хто вийде з цього храму навіть через 10-15 хвилин, він вже стає інакше. Він десь здобуває якийсь мир, спокій, яка з'являється радість, оптимізм. Через те, що якраз храм є правильно збудований і тут є такі, як ми кажемо, унікальні розписи. Не в кожному храмі змогли це зробити. Ну, через різні обставини, через різні причини, може якісь технічні, може фінансові. Але храм Юра якраз є такий, що в ньому є це середовище для молитви, для преображення людини. І коли ти заходиш сюди, ти вже попадаєш в зовсім іншу атмосферу, де ти є вже відгороджений від того світу, який ти залишив за дверима цього храму. Навіть ми побачимо, що вікна у храмі, у давніх храмах, вони ніколи не робилися десь на рівні людини, А робилися досить високо, так, тому що людина, яка зайшла тут, вона навпаки має відгородитися від зовнішнього світу, і на той час, коли вона буде тут перебувати, буде тут молитися, їй не потрібно якийсь зв'язок з зовнішнім світом. Храм призначений для того, щоб якраз людину зосередити в собі, всередині, у своєму серці. І для того є ці всі розписи. Розписи – це є свого роду, як так дуже часто прийнято називати, вікно у цей інший світ, вікно в небо. Вони є тими, що являють оцей духовний світ. Чи тут є святі, які зображені на стінах, чи сам Господь Ісус Христос, Богородиця, вони уприсутнюють цих осіб. Тобто ми перебуваємо в середовищі святих Божих осіб. Через зображення уприсутнюється. Василій Великий про це говорить. Він так і каже, що через зображення сама особа зі своєю благодаттю є тут присутня, і благодать через ікону може передаватися людині. Тому нам тут є так добре і гарно, і приємно перебувати. І ці розписи, вони переображують людину, бо для того якраз є це покликання храму. Змінити людину, переобразити, освятити, наблизити до Бога. А якщо громада є така перемінена, ну, буде перемінюватися все суспільство, буде перемінюватися місто і країна.
От, власне, яке богословське і літургійне значення мають ті сцени, які зображені на стінах церкви Святого Юра? Їх тут багато, можливо, ми про всі не будемо говорити, але можна зупинитись на якихось таких найяскравіших сценах, яке вони мають значення.
Ну, для того треба спочатку сказати, що храм має, так є задумано, таку тридільну структуру. Притвор або бабинець, середня частина храму або храм вірних чи нава, і святилище або вівтар. Відповідно, якщо так говорити про зовнішню символіку, ну, можна сказати, що це символізує трьох осіб Святої Трійці. Але якщо говорити про внутрішню таку частину храму, то це є ніби кроки наближення людини до Бога. Тобто людина, заходячи в двері, попадає в таку першу частину, яка називається притвор чи бабинець, де ідея цієї частини Переміна і покаяння. Тобто духовне життя людини починається з переміни. Взагалі, якийсь рух чи людини, чи суспільства починається з того, що людина щось має проаналізувати, змінити, і тоді починається цей рух. Це створюється у бабинці, ну так, умовно кажучи. Середня частина відповідає храму вірних, де вже збирається громада і відбувається спільна молитва. Молитва, яка, ну, не просто, може, ми так більше звикли, як виявлення якихось почуттів чи прохань до Бога, але молитва як таке тісне спілкування з Богом, тобто розмова, в якій не лише людина щось висловлює, а ти мені, Боже, щось маєш подарувати, але людина змінюється. Бо Бог промовляє через цей іконопис.
То діалог такий відбувається.
Такий діалог, справді, молитва – це діалог. І через іконопис Бог промовляє, тому цей іконопис завжди має бути богословським. Якраз такий іконопис є в церкві Юра, що він промовляє. І вже третя частина храму до святилища, куди людина поступово наближається, це вже є безпосереднє єднання з Богом, тому що там відбувається Євхаристія, по-іншому ми називаємо причастя, і людина стає причасною, причетною до Бога. Тобто вона обожнюється, вона освячується. І цей рух є такий рух у храмі, так, може, ми його не завжди розуміємо і усвідомлюємо. І, відповідно, є розписи. Скажімо, тут у Бабинці, де ми перебуваємо, є розпис на тему життя Марії Єгипетської і святого Онуфрія. Ну, можна було би сказати, чому саме Марії Єгипетської і Онуфрія. Ну, можливо, це були меценати, так десь дослідники теж кажуть, так, які жертвували на цей розпис, і тому був зроблений такий розпис, але не тільки для цього. Життя Марії Єгипетського і Онуфрія, воно якраз відповідає ідеї цього бабинця і цього притвору. Марія Єгипетська, нам відомо, напевно, що вела таке дуже недобре життя, але в певний момент вона його змінила, вона покаялася, і її життя вже стало таким подвигом, і вона дуже багато досягнула. Ну, ми часом перебуваємо десь набагато якомусь легшому стані, не так низько не падаємо, як вона, але часом дуже нам тяжко чогось досягти.
Так, бо потрібно прикладати зусилля. Христос каже, що Царство Боже здобувається зусиллям. Якраз притвор, коли людина тільки приходить до церкви, вона десь ще, може, навіть боїться чи не хоче підійти туди ближче. Так? Тобто це якийсь такий початкуючий християнин. Він вже має тут тему для роздуму, для молитви, як він має починати десь своє духовне життя, свій такий духовний зріст. Коли попадаємо вже у другу частину храму, храм вірних, тут є сюжети, які якраз призначені такі для молитви, для спілкування з Богом. І тут є такі два великі сюжети на південній і північній стороні на тему акафістів. Акафіст Богородиці і акафіст до Ісуса Христа. Це теж є така досить унікальна річ, тому що ми практично так не знаходимо більше таких дерев'яних храмів, де би були якраз ці теми у розписі храмів. Акафіст Богородиці, він зображений практично повністю. Тобто, що таке акафіст? Це є така похвальна пісня, похвальна молитва, такий гімн Богородиці. Початково це було за врятування Царгороду від сарацинів. Але згодом в цю молитву вкладається щось більше, так? Богородиця як наша заступниця, яку ми молимо, ну, не лише за якесь одне місто, але молимо і за Дрогобич, і за інші міста, і за нашу країну. Тому це акафісти стали дуже популярними вже десь навіть в першій половині, всередині 17 століття. І так цікаво, напевно, священник, який був тоді тут на парафії, можливо, це така його головна ідея була, щоб зробити такі сцени акафістів, які десь вже були в давньому малярстві, але на той час в дерев'яних церквах, можливо, не були такі дуже поширені. І тут роблять такий розпис, який складається з 12, акафіст складається з 12 ікосів і 13 кондаків. І тут практично ці 25 сюжетів, вони зображені на стіні. І кожен є підписаний, так як починається молитва кондака чи ікоса. І я думаю, що, можливо, навіть в той час, коли могли молитися такий акафіст, то могли, зокрема, ставати тут біля цієї стіни, споглядати і молитися. Бо споглядання – це теж є такий особливий вид молитви. Так? Тобто не обов'язково промовляти слова, але можна споглядати це зображення і з ним розмовляти. Так? Часом, як ми з кимось дуже близьким можемо говорити навіть самими очима.
Акафіст Ісуса Христа, який є вже на південній стороні, можливо, для нього не було стільки багато місця, бо тут є ще один великий сюжет страшного суду, другого пришестя Ісуса Христа. Він не є зображений так, як акафіст, так кількісно, як акафіст Богородиці. І тих сюжетів є менше, але він теж є досить унікальний, там є такі дуже цікаві зображення. Наприклад, в одному сюжеті зображене розп'яття Христа в ангельських силах і в таких якихось небесних сферах. Ну, так би ми на нього глянули, подумали би, що то якесь таке досить таке сучасне, модерне навіть зображення. Так цікаво є зображено. Також тут є, може, вже не такі унікальні, але також <laughs> унікальні для цього храму, звичайно, сюжет страстей Господніх. Страсті Господні – це був такий поширений сюжет практично в кожному храмі, який зображався або на стіні храму, або на окремій дошці. Тобто показані певні сцени, починаючи від того, якщо ми читаємо Євангеліє, відколи Христос говорить про свої страждання. Тобто ще не страждання, але вже Христос про них говорить, так, коли сходить з Тавору, і пізніше наближення до Тайної вечері, умивання учням ніг, сама Тайна вечеря. Так, бо ми знаємо вже більше такий пізніший сюжет Хресної дороги, так, яка є дуже поширена зараз. Але ця хресна дорога десь поширилася практично вже в 19 столітті. До того часу саме в наших храмах, притаманно для східної духовності, якраз були ці ікони страстей. Тут вони також є зображені на стіні, безпосередньо на стіні храму, на північній стіні біля Акафісту Богородиці. На південній стороні, крім Акафіста Ісуса Христа, є ще дуже такий великий сюжет, і за своєю величиною, і за наповненістю, за змістом. Ми називаємо Страшний суд, можливо, навіть правильніше було би сказати Друге пришестя Ісуса Христа. А ті обидві назви можуть бути. Але теж він має таку свою особливість у церкві Юра, в цій церкві. Взагалі такі сюжети, так само як і страстей Господніх, були практично притаманні для кожного храму. Або їх зображали на стіні, або на окремій дошці. Зразки таких ікон ми маємо ще починаючи з 15 століття, можна їх побачити зараз у Львівському національному музеї. Чим унікальний тут оцей страшний суд, друге пришестя? Що переважно такі ікони є такі симетричні в своїх зображеннях більш-менш і такі центричні.
Тут, якщо верхня частина ще десь така трошки є симетрична, то далі вже весь центр десь зміщується в бік святилища. В боці святилища зображено і рай. Святі, які в інших іконах Страшного суду десь ідуть до центру, так, бо вони там є зображені, ангельські чини, апостоли, і інші святі різних чинів, народи світу, які йдуть на суд, вони всі десь йдуть до середини. Тут особливість, що вони всі йдуть до святилища. Тобто святилище є тим центральним місцем, а зрештою воно і є тим раєм, тим новим преображеним творінням. Так, бо сюжет другого пришестя полягає в тому, що старе творіння закінчило своє існування. Є ще такий сюжет на цій іконі, коли ангели ніби килим звивають небо, тобто старе небо, старий світ, а з'являється новий світ. Цей новий світ є такий в напрямку святилища, тобто до святого, до Божого. Але, звичайно, що домінантою у цьому оздобленні храму сакральним мистецтвом є, власне, іконостас. Іконостас, з одного боку, він ніби має таку звичну свою структуру, як є і в інших храмах, але має, може, і деякі такі свої особливості саме для храму Юра. У намісному ряді тут є зображені ікона Святої Трійці старозавітнього зразка, ікона Богородиці Одигітрії, ікона Ісуса Христа Вседержителя або Пантократора і ікона Святого Юрія. Це в намісному ряді. В нижньому ряді, який якраз почав з'являтися в першій половині, всередині 17 століття, так, бо до того часу його не було. Там були, на тому місці були просто оздоблення. Нижній ряд в церкві Юра є прив'язаний до намісних ікон. Там є сюжет виходу Лота з Содома і Гомори, який прив'язаний до Трійці, де Авраам, родич Лота, приймає Трійцю. Під Богородицею є сюжет, який був в той час популярний, він десь взятий навіть з гравюр різних, тобто з книжок, був відомий Акафіст Богородиці, так, тому що він є під Богородицею.
Під хрестом є чудо апостола Павла на острові Мілет, бо це є пов'язане чудо з Ісусом Христом. І під іконою святого Юрія є мучеництво усікновення голови святого Юрія. І теж така цікава особливість, що якщо вивчати цю ікону, там практично ми можемо побачити десь якийсь пейзаж Дрогобича, можливо, навіть ратушу, можливо, в'язницю, яка була в ратуші, так, і там теж можна побачити. І люди, які там присутні, так, зокрема, навіть цей кат, який страчує святого Юрія, напевно, що десь його одежа, його обладунки відповідають цьому часу, який якраз міг так і виглядати цей чоловік у Дрогобичі. Навіть ще така цікава річ, як люди відносилися до цих зображень, справді як до живих. Бо хтось десь, очевидно, його родичі постраждали від влади чи від такого ката, то він там просто вицарапував. Цьому катові на зображенні вицарапував очі. Хтось таке зробив.
То на іконі такі залишки залишились.
Так.
Так? Добре, от якщо говорити ще про стиль іконопису, от наскільки він тут унікальний і відмінний від інших церков, які станом на зараз навіть є от в нашій громаді, тобто такого стилю, я так розумію, що не побачиш в інших церквах, так? Стиль був відмінний.
Ну, насамперед, треба сказати, що сам стиль українського іконопису, він завжди змінювався з часом. Тобто певна епоха, певна культура, певна філософія, духовність і певний стиль також в мистецтві. Сучасним храмам бракує якраз от створення того середовища. Ну, часом люди мають, може, невеликі матеріальні статки, якась невелика громада, і це може бути причиною. Але більша причина, напевно, нерозуміння людей, для чого є храм призначений і що в ньому би мало бути, чим би він мав бути наповнений, щоб він виконував ту свою роль і впливав на громаду, на мене особисто. Так, люди не мають в цьому освіти, освіченості. І дуже від багатьох людей, які громад, навіть які будують храм, можна почути, що, по-перше, ми не маємо коштів, а по-друге, нам подобається, що тут є так світленько і біленько, <laughs> щоб не було ніяких розписів. А коли людина попадає тут, то ніби в якесь зовсім протилежне середовище від такого враження біленького, чистенького і порожнього храму. Бо тут навпаки, тут якась така напівтемрява, Тут стіни наповнені сюжетами, наповнені ликами святих, які на нас дивляться. І хтось би міг сказати, ой, може цього всього забагато так для нас, може воно якось нас так трошки придавлює. Але дуже важливо, що митці, тодішні митці, вони вміли робити такий розпис, якого буде багато, але він не буде придавлювати чи не буде давати якісь такі, ну, яскраві акценти, яскраві якісь такі враження. Коли ми подивимося на цей розпис, то він такий дуже делікатний і дуже такий пастельний, якщо говорити про таку кольорову гаму. Та іконостас десь більше домінує, іконостас більше кольоровіший. Але зато цей розпис, ну, він є, ну, як якась велика книга, яку людина приходить і тут споглядає і ніби читає. І навіть ти зразу не зможеш це все прочитати. Ти багато разів, повертаючись сюди до храму, ти знову щось будеш нове відкривати, знову будеш над чимось задумуватися, молитися. Ну, але найважливіше, що цей розпис створюється для того, щоб нас переобразити, щоб ми вийшли з храму інакшими. Ну, багато людей, можливо, не ставлять собі це як мету, а може просто не знають, так що вони мають прийти до храму для того, щоб вийти з нього вже іншими і преображувати всіх навколо себе, і преображувати світ.
Дякую вам, пане Михайле, за розмову. Дякую за багато цікавих фактів. І ми лише нагадаємо, що наша розмова відбувалася в самому Святая Святих, самому храмі Святого Юра, де зараз тривають роботи з монтажу, з встановлення відреставрованого іконостасу. А відкриття та освячення храму відбудеться вже 23 квітня, тож всі дрогобичани та загалом віряни, українці можуть відвідати цей храмовий праздник та відвідати цю вагому подію в житті нашої громади.
Запрошуємо.